Глава друга. Пробувши в дорозі більше ніж три години, ми зупинилися в місті Гуаймас, щоб перекусити. Чекаючи, коли нам подадуть страви, я виглянула з вікна на вузьку вуличку, що вела до затоки. Зграйка голих по пояс хлопчаків ганяла м'яча. Робітники неподалік клали цеглу на будівельному майданчику. Деякі з них розпочали обідню перерву і, спершись на мішки з цементом, попивали газованку. Я не могла позбутися враження, що Мексика занадто гучна і брудна. У цьому ресторані готують найсмачніший черепаховий суп, намагаючись привернути мою увагу, сказала Клара. Майже відразу усміхнена офіціантка зі срібним зубом подала нам дві миски супу. Перед тим, як офіціантка відійшла, Клара гречно перекинулася із нею кількома словами, звісно, іспанською. Ніколи раніше не їла черепахового супу, сказала я, взявши в руки ложку і уважно розглядаючи, чи немає на ній бруду. Це неймовірно смачно, і ти зараз у цьому переконаєшся, запевнила Клара, пильно стежачи за тим, як я витираю ложку паперовою серветкою. Хоч і без особливого апетиту я таки скуштувала. Шматочки білого м'яса тонули в густому томатному соусі і справді смакували винятково. Я з'їла ще кілька ложок супу і запитала: а звідки черепаха? Клара вказала на вікно. Он де звідки? Із затоки. Ставний чоловік середнього віку, який сидів за сусіднім столиком, повернувся до мене і підморгнув. Це було радше виявом гумору, ніж залицяння. Отож він повернувся до мене і, наче ми його запитували, сказав англійською з відчутним акцентом: «Черепаха, яку ви їсте, була дуже велика». Клара глянула на мене і від здивування аж підняла брову, ніби не могла повірити в нахабство незнайомця. Ця черепаха була така велика, що нею можна було нагодувати з десяток голодних, продовжував він. Хлопці ловлять черепах у морі, щоб витягти одну таку, треба кілька чоловік. Напевно, їх б'ють гарпунами, як китів, поцікавилася я. Чоловік спритно переставив свій стілець до нашого столу. Зовсім ні. Їх виловлюють великими сітями, а вже на березі б'ють кийками по голові, щоб тварина знепритомніла. Це важливо перед тим, як розпороти їй живіт, інакше м'ясо буде жорстким. Мій апетит вивітрився. Найменше зараз хотілося, щоб якийсь вайлуватий нав'язливий незнайомець бавив нас своїми байками, та ще й за одним столом. Але як його спекатись, я й гадки не мала. Коли ми вже говоримо про їжу, вам буде цікаво знати, що Гуаймас славиться своїми гігантськими креветками, не спинявся чолов'яга, примило усміхаючись. Дозвольте, я замовлю порцію для вас обох. Я вже замовила, сухо відказала Клара.
У цей момент офіціантка подала блюдо із найбільшими креветками, яких мені коли-небудь доводилось бачити. Їх би вистачило на невеличкий бенкет, точно більше, ніж ми з Кларою могли з'їсти, навіть за умови того, що були страшенно голодні. Непроханий гість глипнув на мене так, ніби чекав запрошення. Коли б я була одна, він би успішно приєднався навіть проти моєї волі. Однак Клара мала зовсім інші плани і реагувала дуже рішуче. Вона рвучко і граційно, як кішка, підскочила на ноги і, дивлячись на чоловіка зверху вниз, просвердлила його лютим поглядом. «Забирайся геть, покидьку!» – крикнула вона іспанською. «Як ти насмілився сісти за наш столик? Моя племінниця тобі не придорожня хвойда». У ній чулася така сила, що її голос прозвучав так владно, що весь ресторан ураз завмер. Чоловік зіщулився і мав настільки безпорадний вигляд, що мені стало його навіть шкода. Він сповз із крісла та вислизнув з ресторану. «Я знаю, що тебе привчили поступатися чоловікам уже тільки тому, що вони чоловіки», – твердо сказала Клара, знову сівши за стіл. «Ти годиш їм, а вони висмоктують із тебе всі соки. Хіба не знаєш, що чоловіки живляться жіночою енергією?» Я почувалася надто ніяково, щоб сперечатися із Кларою, адже в цей момент до мене були прикуті всі погляди у цьому барі. «Ти даєш їм помикати тобою, бо відчуваєш до них жалість», – продовжила Клара. «У глибині душі ти відчайдушно прагнеш піклуватись про чоловіка, байдуже якого. Якби цей ідіот був жінкою, ти б ніколи не дозволила їй сісти за наш столик». Апетит зник безслідно. Я поринула в меланхолію. Бачу, я поцілила в болюче місце, не вгавала Клара, та ще й всміхалася. Ти влаштувала сцену, це було нечемно, з докором відказала я. Звичайно, відповіла вона, сміючись. До того ж налякала його мало не до смерті. Її обличчя світилося, голос був такий безтурботний, що мені не залишалося нічого іншого, як розсміятися, згадавши, яким він був шокованим. Коли мова заходить про чоловіків, я копія моєї мами, пробелькотіла я. Їй вдалося таки перетворити мене на мишку. Тільки-но я вимовила це вголос, мій гнітющий настрій як рукою зняло. Апетит знову повернувся, та за якийсь час тарілка на столі зовсім спорожніла. Ніщо не зрівняється із задоволенням від смачного обіду перед далекою мандрівкою, сказала Клара.
Раптом я розхвилювалася так, що креветки стали каменем у животі. Адже через поспіх ми зовсім не поговорили про місце, куди їдемо. Може, будинок Клари якась халупка, схожа на ті, що ми бачили обабіч траси на мексиканському боці. І що я там їстиму? Може, ці креветки – остання нормальна їжа за всю подорож? А що з чистою водою? Я уявила себе з гострим кишковим розладом. Не знала, як спитати про мій побут у Клари, так, щоб це не прозвучало образливо чи невдячно. Вона глянула на мене критично, здавалося, відчула моє занепокоєння. «Мексика – це суворе місце», – заговорила вона. «Не можна втрачати пильності ні на мить, але скоро ти до цього звикнеш. Північна частина країни навіть жорсткіша за інші. Натовпи стікаються сюди зусібіч, щоб знайти підробіток або перейти кордон зі штатами. Вони прибувають цілими ешелонами. Дехто залишається на узбережжі, а інші в кузовах вантажівок їдуть у глиб материка, щоб влаштуватись там на величезних сільськогосподарських підприємствах, що належать приватним корпораціям. Їжі й роботи на всіх просто не вистачає, тому більшість націлена на сезонні підробітки у Штатах. Тим часом я доїла залишки супу, бо зазвичай почуваюся винною, поки не побачу дна тарілки. Розкажи мені більше про ці місця, Кларо. Усі місцеві аборигени належать до індіанського племені Які. Вони опинились тут у пустелі Сонора, бо мексиканський уряд так вирішив. Ти хочеш сказати, що вони раніше жили де-інде? Це справді їхні споконвічні землі, відповіла Клара. Але у двадцятих чи тридцятих роках їх позбавили землі і десятками тисяч відправили у центральний регіон. Згодом в кінці сорокових дозволили повернутись. Клара наповнила свою склянку мінеральною водою, а відтак і мою. «Жити в пустелі нелегко», – сказала вона. «Ти, напевно, зауважила, що тутешні землі неродючі і геть не гостинні. Однак у цих людей просто немає вибору. Вони оселилися там, де раніше протікала ріка Які, і де сотні років їхні предки процвітали у своїх священних містах, доки тут не з'явилися іспанці. «Ми проїжджатимемо повз ці міста?» – запитала я. «Ні, зараз на це немає часу. Було б добре дістатися на Вохоа до настання темряви. Хоч священні міста таки варто відвідати. І, можливо, іншим разом». А чому вони священні? Бо для індіанців розташування кожного міста вздовж русла річки відповідає певному аспекту їхнього міфічного світу. Це також місця сили, подібно до гір вулканічного походження в Аризоні. В індіанців дуже багата міфологія. Вони вірять, що можуть входити у світ снів і покидати його, коли забажають. Розумієш, їхнє уявлення про реальність зовсім не схоже на наше.
За міфологією Які, їхні міста існують також і в іншому світі, продовжувала Клара. І саме з цієї тонкої сфери індіанці черпають свою силу. Вони називають себе людьми без розуму, для того, щоб відрізнити себе від нас, людей, над якими панує розум. Яку саме силу вони черпають, запитала я. Магію, чаклунство, знання – усе це приходить до них безпосередньо зі світу снів. Цей світ описаний в їхніх легендах і переказах. Індіанці Які мають багату усну історію. Окинувши оком переповнений ресторан, я зацікавилась, хто з відвідувачів індіанець, а хто мексиканець. Дехто був високим і жилавим, тоді як інші – низькими з кремезною статурою. Усі здавалися мені чужинцями. Я потай відчувала зверхність до них, наче мені тут не місце. Клара подужала свою креветку, доївши також квасолю і рис. Хоч я вже наситилася, попри мої протести, вона наполягла, щоб ми замовили на десерт заварний карамельний крем. «Їж через не хочу», – сказала вона, підморгуючи. «Хто зна, коли випаде нагода попоїсти знову. І невідомо, що це буде. Тут в Мексиці ми завжди їмо те, що за день убиваємо». Звісно, Клара мене дражнила, але я відчувала правду в її словах. Дорогою нам трапився збитий осел. Я знала, що тут, у сільській місцевості, не вистачає холодильників, і люди вживають у їжу доступне м'ясо. Я не могла не хвилюватися з приводу того, що їстиму наступного разу. Про себе вирішила не затримуватись у Клари більше, ніж на кілька днів. Однак для індіанців випробування не закінчилося, продовжила вона серйозним тоном. Коли уряд побудував тут дамбу, розвиваючи проєкт гідроелектростанції, то ріка Які настільки різко змінила русло, що людям довелося зібрати свої речі і податися світ за очі. Суворість цієї країни контрастувала з моїм звичним світом, де завжди було комфортно та вдосталь їжі. Мене зацікавило, чи приїзд до Мексики не був виявом мого глибинного бажання змін. Усе своє життя я прагнула пригод, але тепер у вирі подій мене сковував страх перед невідомим. Я скуштувала карамельного крему і викинула з голови усі страхи, що переслідували мене з моменту зустрічі з Кларою в пустелі Аризони. В її компанії я почувалася затишно. Я скуштувала карамельного крему і викинула з голови усі страхи, що переслідували мене з моменту зустрічі з Кларою в пустелі Аризони. В її компанії я почувалася затишно. І от тепер, наситившись креветками і черепаховим супом, попри Кларині застереження, що це, можливо, остання нормальна їжа, я вирішила їй довіритися і сповна віддатися пригоді.
Клара наполягала, що сама оплатить рахунок. Ми заправили машини і знову виїхали на трасу. Після декількох годин у дорозі прибули в Навохоа. Проїхавши місто, звернули з шосе Пан Америкен на схід і далі рухалися ґрунтовою дорогою. Півдня вже минуло, та я зовсім не відчувала втоми. Навпаки, останні кілометри шляху були для мене справжньою насолодою. Що далі на південь, то більше радість і спокій опановували мене, розвіюючи звичний стан пригнічення. Після години просування битим шляхом Клара звернула з ґрунтової дороги і дала мені знак їхати за нею. Невдовзі ми зупинилися під високим муром, заквітченим бугенвілією. Я підійшла до її машини. Клара мала втомлений вигляд і, здавалося, стала ще більшою. «Ти така ж свіжа, як на початку мандрівки», – зауважила вона. «Ох, чари молодості!» По той бік муру в заростях дерев та густого чагарнику потопав чепурний будинок з дахом із черепиці, з загратованими вікнами і кількома балконами. Ніби уві сні я рушила за Кларою через ковані залізні ворота. Пройшла цегляний внутрішній дворик і через важкі дерев'яні двері увійшла в задню частину будинка. Теракотова підлога всередині порожнього прохолодного залу підкреслювала строгість вибілених стін і натуральність тьмяних дерев'яних крокв на стелі. Минувши коридор, ми опинилися у просторій вітальні. Білі стіни обплямувала плитка з вишуканим малюнком. Два бездоганні бежеві дивани і чотири крісла були розставлені навколо важкого дерев'яного кавового столика, на якому лежало кілька розкритих журналів іспанською та англійською. Мені здалося, що хтось тільки-но читав їх, сидячи в одному з крісел. Але поквапом вийшов, коли ми ввійшли з чорного входу. «Що ти думаєш про мій дім?» – спитала Клара, гордо усміхаючись. «Неймовірно. Просто фантастика!» – вигукнула я. «Хто б міг подумати, що тут, у цій глушині, може бути такий будинок?» Аж тут взяв гору темний, заздрісний бік моєї натури, і мені стало незручно. Це був будинок мрії, та я знала, що ніколи не зможу собі дозволити нічого подібного. Ти дуже влучно висловилась, будинок неймовірний. Усе, що я зараз можу сказати про цей будинок, він, як і вулканічні гори, де ми познайомилися сьогодні вранці, насичений силою. По ньому беззвучно плине сила, як електричний струм тече по дротах. Почувши це, я виявила дещо незбагненне. Моя заздрість зникла. Вона повністю розчинилася з останнім словом Клари. «А зараз я покажу твою спальню», – оголосила Клара, – «та ознайомлю з основними правилами поведінки гостей у будинку. Ти можеш вільно користуватись кімнатами позаду і праворуч від вітальні, а також подвір'ям, не заходячи в жодну зі спалень, окрім, звісно, своєї.
Тут ти можеш брати все, що захочеш, навіть бити щось у пориві гніву або милуватись чимось у припливі ніжності. Однак ліве крило будинку для тебе закрите за будь-яких обставин і незалежно від часу доби. Отож ні в якому разі не заходь туди. Мене шокували дивні правила, але я запевнила у відповідь, що все зрозуміла, і неодмінно виконуватиму їх. Насправді мені здалося, що її вимоги нечемні й свавільні. Що більше вона застерігала мене триматись осторонь від певних частин будинку, то дужче мене розбирала цікавість їх побачити. Клара, здавалось, мала на думці щось інше, бо додала. Звичайно ж, ти можеш користуватися вітальнею. Можеш тут навіть задрімати на дивані, якщо втомилася або лінуєшся йти в спальню. Ще одне заборонене для тебе місце – ділянка перед домом і вхідні двері. Вони зараз замкнуті, тому заходь із чорного ходу. Клара не дала мені часу, щоб якось відреагувати, потягнувши за собою довгим коридором повз зачинені двері, які вели в заборонені для мене чужі кімнати. Вела вона мене у простору спальню. Перше, що впало у вічі – різьблене дерев'яне двоспальне ліжко, акуратно застелене чудовим в'язаним покривалом білосніжного кольору. Біля вікна, яке виходило на задній двір, стояла етажерка з червоного дерева ручної роботи, повна антикварних речей, порцелянових ваз і статуеток, емальованих скриньок і крихітних чашечок. Біля іншої стіни була добротна шафа, яку Клара прочинила. Всередині висіли старовинні жіночі сукні, пальта, були капелюхи, туфлі, парасольки від сонця, елегантні тростини, усе вишукане і ретельно підібране. Перш ніж я змогла спитати Клару, звідкіля усі ці чудові речі, вона зачинила дверцята шафи. «Не соромся брати усе, що забажаєш», – сказала вона. «Доки ти в будинку, це твій одяг і твоя кімната». Кажучи це, вона зиркнула через плече, ніби в кімнаті був іще хтось, і додала. А хто може знати, як це надовго? Виявилося, Клара має на увазі такий тривалий візит. Я відчула, як спітніли долоні, коли витиснула із себе, що можу в кращому разі залишитися на кілька днів. Клара запевнила мене, що тут із нею абсолютно безпечно, набагато безпечніше, ніж деінде. Додала, що було б нерозумно знехтувати можливістю поглибити власні знання. Але ж я маю знайти роботу, виправдовувалася я. У мене майже не залишилося грошей. Про гроші не турбуйся, відповіла вона. Я забезпечу тебе всім потрібним. Це не проблема. Я подякувала, але сказала, що мене вчили з дитинства не брати грошей у незнайомців, навіть якщо у них добрі наміри.
Тайшо, обірвала вона мене на півслові. Я думаю, ти просто сердишся через те, що я попросила не ходити на ліву частину дому і триматися подалі від парадного входу. Я розумію, ти, напевно, думаєш, що я занадто норовлива і таємнича, і тому плануєш швидше поїхати, погостювавши задля годиться день-другий. А можливо, ти навіть вважаєш мене ексцентричною старою з мухами в голові. Ні, Кларо, зовсім ні. Річ у тім, що я мушу заплатити за квартиру. Розумієш, мені треба знайти роботу, щоб не опинитися на вулиці, а брати у когось гроші для мене неприйнятно. Тобто тебе не образило прохання не заходити в певні частини будинку? Звісно, що ні. І тебе зовсім не цікавить, чому я про це попросила? Цікавить. Що ж, на тому боці будинку живуть інші люди. Це твої родичі, Кларо? Так, у мене велика родина. Насправді тут мешкає навіть дві родини. І обидві великі? Саме так. Кожна налічує вісім осіб, разом шістнадцятеро. І всі вони живуть там, у лівому крилі, Кларо? Ніколи в житті не чула про таке дивне розташування мешканців у будинку. Звичайно, ні. У лівому крилі проживає тільки восьмеро. Інші восьмеро – мої близькі родичі, і вони мешкають тут, у правому крилі. Ти моя гостя, тому житимеш на моїй частині. Дуже важливо, щоб ти це розуміла. Можливо, це незвично, але вже точно має бути зрозумілим. Я дивувалася, яку владу має наді мною ця жінка. Її слова заспокоїли мої емоції, але не розум. Я збагнула, щоб діяти рішуче в будь-якій ситуації, мені потрібно було якось пов'язати тривожний розум із емоційним занепокоєнням. Інакше я залишалася пасивною, очікуючи нового зовнішнього імпульсу, який би підштовхнув мене до дії. Знайомство з Кларою дало мені зрозуміти, що, незважаючи на мої протести, боротьбу за інакшість та незалежність, я не могла ясно мислити та ухвалювати власні рішення. Клара глянула на мене втаємничено, ніби весь час стежила за моїми невисловленими думками. Я спробувала приховати збентеження і випалила. Твій будинок просто чарівний, Кларо. Він старовинний? Звичайно, сказала вона, так і не уточнивши, звичайно стосується чарівного чи старовинного. А з усмішкою додала. Тепер, коли ти вже побувала в будинку, тобто у його частині, залишилася тільки одна маленька справа. Клара зняла з полички ліхтарик, вийняла з шафи китайську куртку на підкладці і пару гірських черевиків. Після того, як ми перекусимо, підемо на прогулянку, тож одягни все це.
Але ж ми навіть не перепочили з дороги, запротестувала я. До того ж на вулиці вже сутеніє. Твоя правда. Та я хочу показати одне місце на пагорбі, звідки відкривається прекрасний вид на будинок і весь двір. Буде краще, якщо ти вперше побачиш будинок саме в цю пору. Ми всі вперше його бачили в сутінках. Хто всі? Запитала я. Усі мешканці цього будинку. Всі шістнадцятеро. Ми робили одне й те саме. Тобто у всіх вас одна професія? Запитала я, не в змозі приховати подиву. Ой, Леле, ні! Вигукнула вона, прикриваючи рота рукою, щоб не розреготатися. Маю на увазі, якщо хтось один з нас робить щось поважне, то й інші мусять. Кожен із нас вперше глянув на цей будинок у сутінках, тому ти теж мусиш. Чому це я мушу робити, як інші, Кларо? Ну, скажімо, тому що ти моя гостя. А з іншими родичами ми зустрінемось? І з кожним, запевняю, заспокоїла мене Клара. Тільки зараз у будинку нікого немає. Нікого, крім нас та сторожового пса. А де ж усі? Вони в мандрах, а ми з собакою на господарстві. А коли вони повернуться? За кілька тижнів, може, за місяць. Куди вони всі подались? Завжди хтось мандрує. Інколи і я зникаю на місяць-два, коли хтось інший доглядає будинок. Тільки-но я зібралася повторити своє запитання про те, куди вони вирушили, як Клара випередила мене. Вони в Індії, сказала вона. Усі п'ятнадцятеро? З недовірою подивилась я на Клару. Хіба не диво? Це коштує купу грошей. Вона вигукнула це тоном, який настільки карикатурно відображав мої відчуття заздрощів, що я розсміялася. Враз мені майнула думка, чи безпечно залишатись у настільки віддаленому, порожньому будинку з одною лиш Кларою. Ми тут самі, але в цьому будинку тобі немає чого боятися, запевнила Клара. Хіба що пса. Після прогулянки я тебе з ним познайомлю. Маєш бути дуже спокійною. Він побачить тебе наскрізь і нападе, якщо відчує вороже ставлення або переляк. Але я вже перелякана, вибухнула я, починаючи тремтіти. Я ненавиділа собак із самого дитинства. Коли один з доберман-пінчерів мого батька повалив мене долу, тоді він лише загарчав, вишкіривши страшні зуби, і не вкусив. Я кликала на допомогу, бо від жаху не могла поворушитися. Зі страху я намочила штанці. Досі пам'ятаю, як брати, побачивши мене, дражнили малям, що має носити підгузки. Я й сама не дуже люблю собак, відказала Клара. Але наш пес не зовсім пес, а щось інше.
Ці слова мене зацікавили, але поганих передчуттів не розвіяли. Якщо хочеш освіжитись, я проведу тебе до вбиральні. Можливо, собака десь у дворі. Я ствердно кивнула, відчуваючи втому і роздратованість. Тривала поїздка нарешті далася взнаки. Мені хотілося змити з обличчя дорожній пил і розчесати скуйовджене волосся. Ми пройшли іншим коридором, який також вів на задній двір. За кілька кроків від будинку були дві невеликі споруди. «Це зала для тренувань», – сказала Клара на одну зі споруд. «Поки туди також не заглядай. Свого часу я тобі все покажу». «Це там ти практикуєш свої бойові мистецтва?» «Саме так», – сухо мовила вона. «А ось тут вбиральня», – вказала на іншу споруду. «Я зачекаю тебе в будинку. Якраз зроблю кілька сендвічів. Але не переймайся зачіскою», – додала, ніби помітивши мою стурбованість. «У будинку немає дзеркал. Дзеркала й годинники засвідчують плин часу. Важливо його розвернути». Я хотіла розпитати Клару, що та має на увазі, але вона підштовхнула мене в напрямку вбиральні. Увійшовши всередину, я помітила кілька дверей. Оскільки жодних вказівок з приводу того, куди мені можна заходити, а куди ні, я не отримувала, до того ж я не знала, за яким із дверей туалет, то оглянула всі закапелки. З одного боку від коридору було шість туалетних кабінок, кожна з низьким дерев'яним унітазом. Незвичним було те, що жодного запаху, типового для таких місць, і навіть запаху антисептика не відчувалося. Я могла чути дзюркіт води під унітазами, але як і звідки її підвели, я не розуміла. З іншого боку були три кімнати, красиво викладені кахлями. У кожній містилася римська ванна, подовгастий комод, на якому стояв глек з водою, і порцеляновий умивальник. Тут справді не було жодного дзеркала чи дзеркальної поверхні, в якій би можна було побачити власне відображення. Та й водопроводу теж не було. Я наповнила умивальник водою, вмила обличчя, провела мокрими пальцями по скуйовдженому волоссю, намагаючись розрівняти його. Замість того, щоб скористатись одним із тих білих махрових рушників, що висіли поряд, через страх його забруднити, я витерла руки об якісь шматки тканини, що лежали в шухляді. Я кілька разів глибоко зітхнула, потерла втомлену шию, перш ніж повернутися до будинку, де на мене чекала Клара. Я знайшла її у вітальні, вона формувала букет у біло-блакитній китайській вазі. Журнали, які раніше безладно валялись на столі, зараз акуратно лежали на купочці, а поряд стояла тарілка з їжею. Побачивши мене, Клара усміхнулась. «Ти свіжа, як маргаритка», – мовила вона. «Тримай сендвіч. Скоро сутінки. Не можна витрачати часу».